Доброго дня, козаки і козачки. Хочу записати відео на рахунок здачі практичного іспиту в сервісному центрі. Ви всі вчитесь на різних машинах, хтось на бензині, хтось на дизелі, хтось на маленький, хтось на великий. І ви приходите здавати екзамен, сідаєте в Toyota Corolla, і у вас не виходить зазвичай здавати цей іспит з першого разу. Бо хтось нервується, в когось починає трястись нога, хвилювання, габарити автомобіля, незнайомий інспектор ще сидить, і це все впливає на ваш стан. І що я вам хочу сказати, щоб ви не втрачали надії, щоб якщо у вас не вийде здати з першого разу, щоб ви не втрачали мотивацію, щоб ви кожних 10 днів йшли, брали талончик і здавали знов і знов цей іспит. Ви спочатку привикнете до машини, вас перестане вже турбувати стрес, і у вас все обов'язково вийде. І в кожного це свій шлях. Хтось скоро проходить його, хтось помало. Але ви всі обов'язково отримаєте своє посвідчення. Тому не опускайте руки і здавайте іспит. Бо чим довше ви відкладаєте, тим ви втрачаєте навики, і вам ще тяжче потім буде скласти його. Іспит маю на увазі в сервісному центрі. От таке коротке відео хотів для вас записати. До нових зустрічей!